Всім гарного дня! Настає кінець літа, а це значить час моїх улюблених помідорів і баклажанів. В поєднанні з іншими овочами це свято для смакових рецепторів. Ось із такого набору спілих красивезних овочів ми приготуємо сьогодні овочеве рагу. Ще додамо туди трохи зелені, часнику, спецій. Тож слідкуйте за рухами і насолоджуйтесь яскравими кольорами овочів. Першою в роботу йде жовтогаряча морква. Нарізаємо її невеликими дольками. Далі черга цибулі. Нарізаємо її як вам завгодно. Можна крупними кусочками, можна півкільцями. Я порізала чверть кільцями. Черга переходить до стиглого, крупного, м'ясистого червоного болгарського перцю. Ми його вичищаємо від зерняток, перепонок і нарізаємо так, як вам завгодно. В даному випадку розмір шматочків абсолютно не впливає на смак страви.
Наступний етап – переходимо до плити. В казанок наливаємо масло. Я налила приблизно грам сто. І чекаємо, поки воно розігріється. В розігріте масло ми закидаємо моркву і цибулю спочатку. Добре перемішати з маслом і залишити хвилинки на три, нехай потоваришують між собою. Наступним буде перець, але коли його закидувати, я дивлюся по цибулі. Коли цибуля починає бути така трохи прозора, от саме час закинути перець. Знов все гарно перемішуємо і залишаємо. За цей час ми будемо різати наші баклажани. Зазвичай я відрізаю хвостик і нарізаю баклажан невеликими шматочками, кубиками. Цей раз я вирішила почистити їх. Чому почистила? Тому що при приготуванні, коли вони вже будуть готові, без шкірочки вони будуть дуже м'які і ніжні. Нарізаємо, як я вже й казала, кубиками, шматочками. Їх розмір не має особливого значення зовсім. Поки займаємося баклажанами, періодично поглядаємо в казанок і перемішуємо те, що там цибуля, морква, перець, щоб воно не підгоріло. Поки ми гралися з баклажанами, наші овочі в казанку трохи протушилися і зменшилися в об'ємі. Це те, що нам і потрібно. Тепер закидаємо туди наші баклажани. Відразу здається, що їх дуже багато, але ні.
Я додала буквально пів чайної ложечки солі і накрила кришкою. Баклажани наші втушаться і стануть меншими в розмірі. Тепер займаємось помідорами. Але ж не забуваємо періодично заглядати в казанок і перемішувати. Для помідорів я взяла спеціальний такий ножик, як пилка. Ним дуже гарно різати помідори. Поправочка, я б сказала, не гарно, а зручно. Тож помідори ми нарізаємо невеликими кубиками. І знову ж повторю, що їх розмір – це величина досить відносна. Як вам зручно, так і нарізайте. Помідори мені попались дуже класні, рожеві, м'ясисті, соковиті, солодкі. Якби мені попались помідори з меншою кількістю соку всередині, то я б ще один помідор потерла на тертушку, щоб вийшов сік. Але в даному випадку то вже буде зайве. Знов вертаємось до нашого казанка. Дивіться, як втушилися овочі. Аромат просто неперевершений. Його додає дуже болгарський перець в поєднанні з цибулею. Тепер сюди ми будемо закидувати наші помідорчики. Знов все перемішаємо. Погляньте на ці яскраві кольори. Це щось просто неймовірне. Я дуже люблю цю страву. Вона в мене асоціюється з кінцем літа і початком осені. Закриваємо кришкою і залишаємо. Тепер помішувати не обов'язково, тому що там вже є томатний сік і воно вже не підгорить. Тепер ми ріжемо часник. Часника я беру помірно. Я взяла два крупних зубчика, щоб не переборщити з ним. Просто нарізаємо міленько ножем.
Тепер, що стосується зелені, я пробувала по-різному. І ви-, прийшла до того, що я використовую тільки петрушку і трошки кінзи. Я пробувала з укропом. Ні, сюди він не підходить. Абсолютно ламає смак. Тому петрушка і трошки кінзи. Міленько ріжемо і все. І ще важливо, ні краплі води ми сюди не додаємо. Вся рідина, яку ви бачите, це олія і сік, який віддали овочі. Цього достатньо, навіть іноді забагато. Тепер треба додати чорного перцю. І я додаю трохи, е, молотого червоного гіркого перцю, гострого. Також сюди ще можна додати коріандр молотий. Но я на цей раз не додавала. Тепер прийшла черга додати сюди сіль і цукор. Е, дивіться, все робимо за смаком. Сіль я вже трохи додавала з баклажанами. Тобто я пр-, спробувала, мені на сіль достатньо. Я додаю цукор. Цукор додавати обов'язково. Він дає такий, е, чудовий баланс смаку, без нього це зовсім не то. Ну і в кінці ми закидаємо туди нашу зелень і часник. І після цього, перемішавши, ще десь хвилин п'ять протушуємо і все, кінець. Я рекомендую приготувати вам цю страву саме в такому варіанті. Де б я її не готувала, хто б її не пробував, всі були в захваті. Це по-перше. По-друге, вона низькокалорійна, дуже смачна, дуже ароматна і дуже яскрава. Готуйте. А ще нагадую, підпишіться на мій канал, будь ласка, поставте лайки, пишіть коментарі. Всім смачного, друзі, до зустрічі!